Прийшла мені посилочка. Тут новенька постільна білизна. Це байковий комплект постільної білизни, виготовлено в Україні. Дуже давно хотіла саме такий тепленький комплект. Ой, колір дуже гарний. М'якенька тканина. В комплекті йдуть дві наволочки на подушки, простирадло, простирадло на резинці і підковдра. Одразу відправляю в прання.
Це те, що я давно хотіла. Ви тільки подивіться, яка краса. Застелила нову постільну білизну. Я її попрала, висушила в сушарці. І, до речі, хочу сказати, що після сушарки вона майже не зім'ялася. Буквально пару невеличких заломів було, я їх швиденько розгладила відпарювачем. Це така тканина, яка практично не мнеться. Це байка, тканина дуже-дуже м'яка, приємна на дотик, має такий легенький ворс і вона дуже тепла. Давно хотіла саме байкову постільну білизну і саме в клітинку. Мені дуже подобається картатий візерунок. І навіть вже навіює такий, знаєте, різдвяний настрій, бо чомусь у мене така клітинка асоціюється з різдвяними святами. Білизну я обрала бежевого кольору, щоб підходила під інтер'єр. Раніше в мене постійно <laughs> були комплекти сірого кольору, потім почали з'являтися кольорові, а тепер тягне мене на бежеве. До речі, камера взагалі не передає колір. Штучне освітлення, на вулиці темно, постійно похмуро. Зараз я візьму подушку і покажу вам. Ось. Ось такий, бачите? Дуже гарний колір, навіть з таким рожевим підтоном. У мене комплект сімейний, до складу входить дві наволочки розміром 50 на 70 см. До речі, є можливість вибрати наволочки 70 на 70 см, у кого великі подушки. Підковдра розміром 200 на 215 см і простирадло 160 на 200 см. Простирадло на резинці.
Я користуюсь саме такими простирадлами. Взагалі в комплекті йде звичайне простирадло, але за бажанням можна замовити перешив і простирадло пош'ють саме на резинці. Це дуже-дуже зручні простирадла. І, до речі, по моїх замірах шили, подивіться, ідеально воно підійшло на диван, бо в мене не ліжко з матрасом, а диван. Я отут заправляю, під низом просто ще на матрасник. Кутики тут ідеально сіли. Ось, бачите. Взагалі рівненькі строчки. Якість пошиття дуже класна, мені все подобається. Дуже швидко опрацювали моє замовлення. Я замовила і одразу на наступний день вже постільна білизна була готова, її відправили. Ну все, сьогодні будемо спати на новенькій постільній білизні. Взагалі я дуже люблю обновки для дому. Я думаю, що ви це помітили. Ну, в принципі, ви це знаєте, бо завжди ділюся своїми обновками. До речі, замовила я цей постільний комплект у Каті з каналу «Мама чотирьох діток». Я думаю, що багато хто з вас її знає. І у неї є онлайн-магазин, називається він Mom Home. Це магазин текстилю для дому. В магазині представлений широкий асортимент різних товарів. Це і постільна білизна, і подушки, і ковдри, рушники, також є скатертини, рушнички кухонні, банні. Постільна білизна є різних кольорів, з різних тканин, різних розмірів. Навіть якщо не буде потрібного вам розміру, то можна замовити індивідуальний пошив і за вашими мірками для вас пош'ють постільну білизну. Також є перешив простирадл, що дуже зручно, бо звичайними я не користуюсь, а постійно купую тільки простирадло на резинці, бо це дуже-дуже зручно. Для мене це просто must have. Асортимент товарів можна подивитися на сайті, зробити замовлення через телеграм-групу. До речі, в телеграм-групі теж є повний асортимент товару. Також дуже часто надходять новинки. Зручно це відстежувати в телеграм-групі. Посилання на цю телеграм-групу, яка називається Mamhome, і посилання на сайт я залишу в описі під цим відео. І також від мене для вас буде діяти промокод Дьоміна5, він буде діяти до кінця року, і цей промокод буде давати вам знижку 5% на весь асортимент товару. Леончик!
Леончик в кухні, а я тут <laughs> з вами сиджу, розмовляю. Отже, якщо хотіли давно замовити собі новеньку постільну білизну, то щиро вам рекомендую. Я, до речі, собі пригледіла ще один комплект, трошечки пізніше теж зроблю собі такий подарунок перед святами і замовлю, бо мені зараз потрібно оновити мої комплекти. Є такі старі, які я хочу прибрати з нашого користування, і зараз оновити їх. Також зараз в асортименті є багато текстилю на різдвяну та новорічну тематику. Це і постільна білизна, пледи, рушники, скатертини. Взагалі це чудова ідея для подарунків, а також привід потішити себе і своїх близьких атмосферними та затишними речами. Заходь, заходь. Залазь на ліжечко обережно. Як тобі новенька постільна білизна? Подобається, так? Ну все. Леончик оцінив. Бери зайчика, йди лягай. Вже потрібно спадки. Носик. Де носик у зайчика? А очі? Покажеш, де очі? Очі. А ротик? Тут, правда, не видно ротика. Каже, де? <laughs> Носик. Чорна п'ятниця в Jysk. Зараз подивимось, які тут знижки. А знижки до 70%. Ой, які гарненькі ялиночки. Це ціна за свічник. А ялинка 175. Дуже стильні такі. Леончик, тобі подобається? Оціни. До речі, є ще і більшого розміру. 250 гривень. Якщо купити дві і поставити їх, буде дуже гарно. Гарний колір, зелений. Тарілочки є такі. Це чохол на подушку.
От така подушка у нас є з минулого року. А яка її ціна? 350 зі знижкою зараз. Ой, ось така гарна ялинка. Це, до речі, статуетка, вона світиться. 550 гривень зараз зі знижкою ціна. Сніговики. У Леончика смаколик, щоб він був зайнятий. <laughs> Гноми, гноми. Як завжди, дуже багато. О, такий великий свічник, ліхтар можна купити за 750 гривень зараз. Такі гномики по 200 гривень. У нас є такий самий, наче минулого року вони коштували дорожче. Багато людей в Jysk. Всі щось купують. О, фоторамка. Можна просто повісити на стіну, як постер. Мені подобаються малюнки. 135 гривень. 30 на 40 розмір, світле дерево. Це як у нас світле дерево. А є, до речі, ось і темне ще. Коштувала 449 гривень. Хороша знижка. О, ще є велика рамка. Розмір 40 на 50, 195 гривень всього-навсього. Є різні малюнки. Гірлянда 110 гривень. Ось така роса. Довжина 790 сантиметрів. О, то вона довга, 80 лампочок і підходить для вулиці. 110 гривень. Коштувала 370. Ось так вона виглядає. Можна в вазу, до речі, як декор. Дивіться, ваза, ялинка дерев'яна і гірлянда. І вже такий нічник. А ось ще варіант, як можна використати цей декор. На дерев'яну тацю поставити ялинку, довгу свічку і товсту коротку. Це, до речі, LED-свічка. І ось так гарно. Зараз набирають популярності такі LED-свічки. Треба і собі придбати, бо запалювати якось не хочеться. Вони димлять, коптять, а така те, що треба. Зараз подивлюсь, які ціни на них. Ялинка, дзеркало 1250 гривень, коштувала 2500. Фігурне таке. Ще мені подобається ось такий вінок, гірлянда. 1000 гривень зараз коштує. LED-вінок. Можна вішати на вулицю, він з таймером.
Можна вдома ось так задекорувати. О, олень. Такого не бачила. Гнома бачила керамічного, а оленя ні. Ага, ось зелена ледсвічка 115 гривень. Може взяти і поставити біля ялинки. Леончик, дивись, які дерева гарні, світяться. Тобі подобаються? Заївся? 2500. Без знижки 3500 була ціна. Симпатична. Є ще меншого розміру. 1250. Перша ціна 1900. До речі, мішечок є на підставці. Симпатичне, невеличке. Якраз нам би в квартиру вмістилось. Але я не знаю, чи хочу таке, чи ні. Леончик, не тягни. Гномик там. Ще ось такі різдвяні подушки. 300 гривень така. Була 500 і ще ось така є. Олень з червоним носиком. В таку саму вартість. А, 350. Це у них однакова вартість. Перша ціна. Віночок в коробці 375. Це ціна без знижки. Ось ці свічки, довгі LED, 350 гривень. Слухайте, ну, цікаві. В комплекті дві свічки. Мені сподобались. Ось така ще є LED-свічка у вигляді ялинки. Це пластик, а в руці відчувається, наче віск. Декор, шишка, LED світильничок такий. 275 гривень, коштував 400. Є свічник у вигляді шишечки. Олень 350 такий. Так, Леончик, ми тут з тобою проходимо. О, серветочки.
Але тут скрізь завжди низька ціна, тому можна і пізніше придбати. Хоча в цьому році мені не дуже вони подобаються. Ой, янгол 400. Серветки 55 гривень. Є ось такий варіант і ось такий. Ось ці мені подобаються, треба взяти. А от є LED-свічки, такі коротенькі, 165 за дві. І великі, 325 гривень. З шишечкою, гілочкою, дуже гарно. Ой, тарілочка 400 гривень. Менажниця 4 секції у вигляді льодяника. Свічка 185. Пахне свіжістю. Трохи хвоя наче. О, є інший малюнок. А ця солодка. Солодкий аромат. Ємності, подивіться, які гарні. 80 гривень всього-навсього. Вони є кожного року. Правда, минулого року були більшого розміру, а в цьому році менші. Ліхтар 90. Такий гном 265. Ось мені подобається, як зробили декор. На тацю поставили LED-свічку і висипали ось такі кульки. Подивіться, яка краса. Чудова ідея. Таця 350, прикраси 185, є ще в зеленому кольорі зі сріблом, червоні з золотом. І LED-свічки. Правда, в наборі 3 штучки йде, 600 гривень. Кульки, ого, такі важкі. Керамічна, 90 гривень. 360 упаковка з таких. Гарні кольори. Знижки на гірлянди LED. Класно, що вони в коробочках продаються і потім буде дуже зручно зберігати. Від мережі працюють. Таймер є. Хоча, напевно, можна і так увімкнути.
Від акумулятора, напевно, і від мережі. Для вулиці. А на всі постери, фоторамки, знижки. Ось ці такі величезні. Який тут розмір? 60 на 90. 500 гривень. 50 на 70 – 300. Ось такі ще є LED-свічки. 135. В склі. Сірі, такі мені подобаються. 275, 115. Такі звичайні біленькі, 90 меншого розміру. Є набір з 4 маленьких 285. І є ще сірі. Такий оливковий, сіро-оливковий колір 85 гривень. Ого, черга на касу. 20 гривень трубочки, щіточка в комплекті є. Треба, напевно, взяти. Їх можна багато разів використовувати, вони такі пластикові. Не м'які, бо Леончик гризе. А так буває, він кефір п'є одразу з баночки. До речі, хтось у мене запитував за ящичок, котрий у мене стоїть під столиком на балконі. Ось подібний, дивіться, в Jysk зараз можна купити 250 гривень зі знижкою, а так він 500 коштує. На Чорну п'ятницю 250. І по розміру якраз підійде. Бо в Епіцентрі я дивилася, вже таких нема. Я то в Епіцентрі купувала. А от є в Jysk. Подушку на шию зараз можна купити зі знижкою. Вона така меморі. 325 гривень. Перша ціна 650. Хороша ціна. Знижка 50%. Хто подорожує. До речі, мені б таку, коли ми сидимо під час тривоги, бо я, буває, засинаю і потім шия болить. А така подушка покращила б ситуацію. Лійка 225. Тут знижка невелика, 25 гривень всього. Тут майже немає знижок. Рушнички новенькі з'явились, 300 гривень. 50 на 70 в комплекті два штучки, два рушнички. Мені поєднання кольорів подобається.
Гарненькі. Крісло гарне. 9 тисяч. Перша ціна 13. Дуже зручно. Напевно, я так думаю. Стіл 5500. О, драбина 750 гривень. 9500 тумба. Ось така. І, до речі, на таку теж знижка. Стільці зі знижками 2000. Зелений, обідній колір гарний. А мені такий подобається. 3000 зараз коштує. А був 5500. Дуже гарний. Але текстильне сидіння не дуже практичне. Особливо, коли є маленька дитина. Буфет 8. О, 50% на ось це дзеркало. Ось таке, бачите. Теж мені подобається. 4 тисячі. 8 перша ціна була. Зараз йдемо, зайчик. Мама вже все взяла, те, що потрібно. Ще ось таке можна вигідно придбати. Дзеркало на підставці. 1350 гривень. Готую вечерю. Вперше придбала гомілки індичі, такі величезні. <laughs> Тут дві штучки, але займають цілий кошик. Буду готувати в аерогрилі, як бачите. Посолила, додала спеції і, напевно, буду запікати хвилин 40, ну, подивлюсь. 40 хвилин і при температурі 180 градусів. На гарнір відварю рис. Приготувалася індичка. Ой, подивіться. Я ще додавала 15 хвилин, і в ітозі вийшло, що я готувала її 55 хвилин. Тут рис, додала вершкового масла. Така вечеря сьогодні вийшла. Я ще порізала овочі. До речі, скуштувала м'ясо дуже-дуже смачне. Чиабата. Леончик вже гризе чиабату. Леон. Смачного нам. Я згадала, що в Америці День подяки. У нас з Леончиком теж День подяки, індичка і вечеря.